Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт школярам і студентам, а також вільним людям. Ви дивитеся двісті десятий випуск PlayNews, у якому я, Оксана Зорка та Олекса Мельник розповімо про...
Ще одного мазунчика кікстартера, кишенькове портування, навалу покемонів та багато іншого.
Поїхали!
Банкрутство T H Q свого часу вкоротило віку багатьом талановитим студіям та цікавим іграм. Особливо було прикро за серію Darksiders, котра мала розкішний візуальний стиль, просту, але чіпку історію про вершників апокаліпсису, а найголовніше, була єдиним гідним замінником The Legend of Zelda за межами консолей Nintendo.
Звісно, права згодом викупили, однак Джо Мадуейра і кістяк його команди пішов на вільні хліби. І от створена ним студія Airship Syndicate влаштувала анонс BattleChasers Nightwar, яскравої суміші підземельного рогалика на кшталт Diablo і джей ар пі джі. Дослідження похмурого світу, безцінні скарби, грізні боси і невмирущий пофазовий бій. Вже тільки цього вистачило, щоби влучити в серця геймерів і за дві доби зібрати необхідну суму на кікстартері. А зважаючи на художню роботу Мадуейри і репутацію розробників, упродовж наступного місяця сума тільки примножуватиметься.
Що характерно, Джо Мадуейра – досвідчений сценарист і художник коміксів, який тривалий час трудився у лавах Marvel. Основою для свіжої розробки став його авторський комікс BattleChasers, події якого розгортаються у похмурому фентезійному світі, де, окрім чарів, знайшлося місце для технологій. І хоча у грі чільне місце посядуть саме блукання та бої, розробники не забудуть потішити захопливою історією. За прикладом Dark Souls, про історію світу нам розповідатимуть самі локації та різні знахідки, а от основна історія часто буде втілена у чудових анімованих сценах.
Словом, картина вимальовується настільки чудово, що дочекатися грудня наступного року буде ой як непросто. А там, диви, якщо BattleChasers зуміють зірвати банк, то Мадуейра і компанія може і повернуть собі права на Darksiders і помстяться за довгі роки творчих поневірянь.
Ми вже якось так звикли, що пильно стежити за мобільним ринком сенсу нема, адже дев'яносто дев'ять відсотків тамтешніх ігор складає лайно, клони, клоноване лайно і лайняні клони. Утім, трапляються і приємні винятки на кшталт Framed, Device шість, Out There, Super Brothers та інших. Однак ще рідше ці перли портують на інші платформи.
Однією з таких ігор є eighty Days – вільна інтерпретація книги Жюля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів». Попри те, що забавка стала грою минулого року за версією журналу Time і номінанткою купи мистецьких премій, ігрова преса не надто потішила цяцьку увагою. Напевно, якраз через її плебейське мобільне походження.
На щастя, двадцять дев'ятого вересня гра виходить у Steam та джі о джі, а отже буде чудова нагода надолужити. Тим паче, що пе ка-версія буде не нікчемним портом, а повноцінним ремейком. Гру зі самого нуля перенесли на Unity, і робив це не якийсь там Микола Точелясник, а той самий богатир, який два роки самотужки створював фізику плаща аркемівського Бетмена. До всього розробники радикально перелопатили графіку, додали дві сюжетні лінії, тридцять місць для відвідин, а загальний обсяг ігрового тексту складатиме шістсот п'ятдесят тисяч слів. А це, між іншим, майже-майже Baldur's Gate.
У eighty Days ми візьмемо на себе роль Паспарту, помічника Філеаса Фога, котрий побився об заклад об'їхати довкола світу за вісімдесят днів. Нам слід буде стежити за здоров'ям свого пана, його грішми, маршрутом і, найголовніше, за часом. Ну і, звісно, нас чекатимуть пригоди у кожному з десятків міст, небезпеки, попутники і суперники. І все буде шик-блиск, пане Фікс.
Коли Nintendo заявила про співпрацю з мобільними розробниками, всі подумали: ну зараз буде, налетять орди покемонів і вусатих сантехніків на наші яблучка з андрійками. Але дзузьки, тільки он зараз стало відомо про розробку першої покемонівської гри для телефонів і планшетів.
Здавалося би, варто лише скопіювати ігролад титульної серії на мобілки і все, стрижіть собі мільйони. Проте Nintendo не шукає легких шляхів і для нової платформи вирішила підготувати щось принципово нове. Власне, Велика Н чи не єдина з ігрових корпорацій, котра своїми іграми всіляко заохочує живе спілкування і взаємодію геймерів. І нова гра, котра отримала назву Pokemon GO, стане черговим підтвердженням цього.
Pokemon GO обіцяє стати проривом для серії, адже завдяки технології доповненої реальності вона приведе кишенькових монстряків у наш світ. Покемонів спершу треба буде відшукати у вашому місті, спіймати і вже тоді влаштовувати феєричні дуелі з друзями чи випадковими перехожими.
Сумніватися в обіцяному нема сенсу, адже до розробки японці залучили студію Niantic Labs, котра свого часу створила популярну забавку Ingress, в основі якої теж лежала доповнена реальність. Хочеться вірити, що виробничі ресурси Nintendo і світлі голови Niantic зможуть створити щось справді казкове. І вже наступного року мільйони геймерів буквально вийдуть на полювання за покемонами.
Це насправді кльово! Нарешті з'явиться якась альтернатива Ingress, який мені вже трохи осточортів.
Що ж, побачимося на вулицях наших міст, але чур я обираю бульбозавра. Симфонічний оркестр Cantabile Orchestra та портал справжнього ігрового духу PlayUA запрошують відчути весь драматизм, надреальність, таємничість та містицизм найкращих ігрових саундтреків на концерті, присвяченому магічним ролівкам. У цей вечір для вас прозвучить музика з ігор Відьмак три, Pillars of Eternity, Dark Souls, Dragon Age Inquisition, Legend of Grimrock, Divinity Original Sin, Torchlight, Diablo три, Icewind Dale, Neverwinter Nights, Baldur's Gate, Bastion, Arcanum, The Gothic, Guild Wars два, World of Warcraft, Final Fantasy, The Legend of Zelda, Chrono Trigger, EverQuest два, The Elder Scrolls та інших. Крім того, на вас чекає шоу-програма за участі провідних українських косплеєрів та новий рівень відеосупроводу. Грандіозний проект «Музика віртуальних світів. Розділ четвертий. Сила магії» відбудеться двадцять сьомого вересня у Львові о вісімнадцятій нуль нуль у Івент Гол Кіно, проспект Чорновола два. Квитки шукайте за посиланням на екрані та в описі до цього видива. Перелік старих ігор на нових консолях поповнила скажено весела аркада Castle Crashers, котра в середу вийшла для Xbox One.
Психоделічний рогалик The Binding of Isaac тридцятого жовтня отримає доповнення Afterbirth, де нового контенту підвезуть аж на сто годин.
тринадцятого жовтня вийде перший із двох запланованих доповнень для Відьмака три під милозвучною назвою Hearts of Stone. Окрім цифрової версії, можна буде придбати обмежене коробкове видання, куди замість диска покладуть папірець із кодом та дві колоди для Гвінту.
Нові походеньки Лари Крофт обійдуться без мультиплеєра, чому ми неабияк тішимося. Зате будуть таблиці рекордів, аби було чим мірятися з друзями.
Для консолей вийшла демоверсія FIFA шістнадцять. Наш місцевий фіфофіл Андрій Корзаченко залишився задоволеним, особливо жіночими поєдинками.
Після трьох років з часу релізу фентезійний екшен Dragon's Dogma вийде для П К. Поділитися грішми зі щоразу добрішою Capcom зможете п'ятнадцятого січня наступного року.
Сіренька перша PlayStation відсвяткувала двадцять років з часу виходу на західний ринок. За цей час приставку придбали сто два мільйони осіб.
Іншим поважним ювіляром є класична гра Battle City, або ж просто танчики, котрі вже стукнуло аж тридцять років.
У рамках ігротворчої взаємопідтримки кооперативний шутер Payday два отримав набір середньовічної зброї та обладунки із Chivalry Medieval Warfare. А оскільки гру підтримуватимуть ще півтора року, то можемо тільки уявити, яка чортівня чекає нас у новому ді ел сі.
Провокаційна і водночас донестями нудна Гатред отримала безкоштовне доповнення, яке додало в гру новий режим, мапи і аж трьох нових персонажів-соціопатів.
Blood Bowl два, де раси фентезійного Воргамера гоцають в американський футбол, днями вийшов у стадію бета-тесту, а релізна версія побачить світ двадцять другого вересня.
Власники мобілочок отримали безкоштовну ролівку Star Wars Uprising, котра має поєднати шостий та сьомий епізоди славетної кіносаги.
Наприкінці вересня применшити фінансову скруту Square Enix спробує пе ка-версія Final Fantasy п'ять. Отак потроху й сунемося до перевидання дванадцятки.
Музику для Assassin's Creed Syndicate писатиме Остін Вінторі, автор саундтреків до The Banner Saga і Journey. Хоч за щось у новому Асасині можна бути спокійним.
З наступного тижня онлайн-частина G T A п'ять отримає цілу низку розваг для режиму вільної гри. Жодних тобі переходів і лобі. Усі нові заняття будуть інтегровані у відкритий світ.
Крамниця GOG розпочала оригінальну акцію під назвою «Інді Піньята». Заплативши півтора долара, користувачі отримають випадкову гру. Приємності такій лотереї додає те, що вартість розігруваних ігор все одно є вищою за лотерейний внесок.
Ubisoft будує власний парк розваг у самому центрі столиці Малайзії. десять тисяч квадратних метрів займуть атракціони, присвячені серіям Assassin's Creed, Just Dance і Rayman Raving Rabbids. Відкриється умовний Юбіленд у дві тисячі двадцятому році. Я навіть знаю, якою буде перша реакція відвідувачів.
Оце і усе на сьогодні. Ви дивилися PlayNews, балакали Оксана Зорка та Олекса Мельник. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий.
Підписуйтеся, ліпіть вподобайки, поширюйте наші публікації і затямте. Потужна ігрова станція щасливим вас не зробить, але ліпше бути нещасним з ігровим компом, аніж без нього.